Чоловік із дружиною вирушили на різдвяний шопінг. Через деякий час дружина помічає, що чоловік відстав. Дзвонить йому на мобільний. Любий, ти де? Кохана, пам'ятаєш, ми зайшли в ювелірний магазин, де тобі сподобалося діамантове кольє? У мене не було грошей, але я сказав, що в один чудовий день воно буде твоїм. Звичайно, любий. Так ось, я в барі поряд з тим магазином. Добрий день. Як вступити в вашу організацію? Треба вбити 8 москалів і одного кота. А кота за що? Ви прийняті. Секретарка входить в кабінет шефа. Шеф, тут один з ваших співробітників хоче поговорити з вами про надбавку. Скажіть, що мене немає. Це неможливо. Ця людина точно знає, що ви на місці. Хто ж вона? Це я, шеф. На стоянці стоять таксисти. Один п'яний мужик вирішив підколоти таксиста. Підходить і запитує. Командир, лайно повезеш? Той підвів голову і каже: Ха, сідай. Приходить чоловік додому, а із кухні запах котлет. Чоловік з порогу. А що це? Моя принцеса котлети смажить? Голос тещі. Бери вище, це королева в гості приїхала.